Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про мій власний досвід використання фітнес-браслету Huawei Band вісім. Починаємо. Отже, і що я вам можу розповісти про свій власний досвід використання фітнес-браслету Huawei Band вісім впродовж одного місяця? Так це те, що, як я казав у своєму огляді, що це мій фаворит серед фітнес-браслетів дві тисячі двадцять третього року. Ну, тому що на даний момент це найкращий фітнес-браслет, і цей браслет, який вийшов в Китаї сімнадцятого квітня, і він вже десь через місяць, можливо раніше, почав отримувати глобальну версію у всьому світі. А ось Xiaomi Mi Band вісім, який вийшов вісімнадцятого квітня у Китаї, до сих пір наприкінці липня немає глобальної версії. Тобто Xiaomi забили хуй, вибачте за мій французький, і це дійсно так воно є. А ось, наприклад, мій Huawei Band вісім, який я отримав наприкінці червня, оновив, там відразу, якщо не помиляюся, три оновлення було, чи два, чи три оновлення, і з останнім оновленням я дивлюся, хопа, все почало відображатися на українській мові. Тобто я нічого навіть не робив, просто оновлення встало і українська мова з'явилася на браслеті автоматично, тому що в мене смартфон на українській мові, і, звичайно, браслет підтягнув українську мову, тому що це глобальна прошивка встала на китайську прошивку китайського браслету, якось так. Тобто до Huawei Band вісім в мене взагалі немає ніяких претензій. Купуєте китайську версію, воно автоматично оновлюється на глобальну версію, тому ніяких проблем немає. А з Mi Band вісім, як бачите, поки що все дуже погано. Хоча мені писали мої підписники, десь я читав, що можна скачати модифікований Mi Fitness, і у вас буде хоча б англійська мова. Я цього, якщо чесно, ще не робив, але якщо хочете англійською мовою користуватися, то можете користуватися. Mi Band вісім також чудовий браслет, він мені подобається, але за того, що немає глобальної версії, якось для багатьох, я впевнений, це буде відштовхувати від покупки саме Mi Band вісім. І хтось, можливо, купить собі Huawei Band вісім. Я от зараз ним ходжу вже місяць, і я задоволений. Тобто за цей місяць, якщо не помиляюся, оновлень мені не приходило, але от ті три оновлення вони відразу оновилися, і цього достатньо. Тобто до браслету взагалі ніяких нарікань немає. Він живе довше. Він живе довше, ніж Mi Band вісім, він заряджається за сорок п'ять хвилин, а цей браслет за годину заряджається, а цей за сорок п'ять хвилин. Хоча у минулому році Huawei Band сім заряджався за п'ятдесят п'ять хвилин, так? Цей вже сорок п'ять. Це чудово, це для фітнес-девайсів, взагалі для смарт-годинників, це рекорд. Це рекорд заряджатися за таку швидкість. сорок п'ять хвилин – це чудово. І автономності вистачає надовго. Ну, десь На тиждень точно, можливо, на десять днів, ну, в залежності, як користуватися. Тут же я в огляді все казав, можете подивитися, як в мене розряджався браслет в тому чи іншому сценарії. Але, звичайно, у кожного свій сценарій використання, у когось, можливо, браслет буде і за п'ять днів сідати, у когось за десять днів, у когось за дв-, за два тижні, тому тут вже таке діло. По вібромоторчику тут хоч він звичайний, але він такий нормальний, нормальний, жужить нормально, тобто немає ніякого такого думки в мене, що він якийсь поганий. Тобто нормально жужить, а всьому іншому він мені нагадує Mi Band у плані того, що отак легенько повернув і відразу включився екран, тобто все добре. Always on Display тут більше яскравіше світить, ніж на Mi Band, тому що на Mi Band мені ніколи не подобався Always on Display, він такий тусклий, його взагалі не бачно, тут хоч його можна побачити. Хоча б якщо не на сонці, то у звичайних сутінках, то його ти побачиш. А тут, як то кажуть, ти його не побачиш. На сонці я взагалі мовчу, тут, можливо, на сонці хоч якось, але не дуже. Але на Mi Band взагалі Always on Display, ну, такий, можна сказати, нульовий взагалі, його можна і не ставити. Тому якось так. Всьому іншому, що можу сказати ще про цей браслет? Ну, кнопочка тут класна, це дійсно зручно, зручно, це як на годинниках користуюся. Працює все швидко, ну, можливо, тільки, що мені більше подобається, на Mi Band вісім більш плавніший дисплей шістдесят герц, і тут анімація скролінгу більш красива, ніж тут. Хоча тут також непогана анімація, але не, я бачу тут, що тут не шістдесят герц. Але це таке вже діло. Але за такі кошти, як коштує Huawei, Huawei Band вісім, і він вже має глобальну версію, глобальну прошивку, взагалі до цього браслету ніяких нарікань немає. Це зараз мій фаворит серед фітнес-браслетів. Більше кращого за ці кошти я не знаю. Mi Band вісім міг би бути самим найкращим, самим топовим, якщо б була глобальна версія. Тому що я розумію, що навіть е, деякі люди не захочуть шукати той якийсь модифікований Mi Fitness, там щось ще можливо робити і все, що було на англійській мові, тому що для когось навіть англійська мова – це проблема, тому що, можливо, не всі знають англійську мову, як, як, якось так, хоча треба її знати. Зараз це важливо, знати англійську мову. Я, наприклад, трішки володію англійською мовою, і для мене, якщо кажуть, як то кажуть, не проблема користуватися годинником на англійській мові. Можливо, на смартфоні це не буде зручно користуватися англійською мовою, от на браслетах, годинниках взагалі не проблема користуватися англійською мовою. Головне, щоб це було зручно. А китайською взагалі, звичайно, на Mi Band вісім неможливо користуватися. Просто як красивий аксесуар носити і дивитися час, і, можливо, кроки, ну, це максимум, що можна взяти з цього браслету. А так, це більше як красивий аксесуар і подивитися час. І все, в принципі, на даний момент так. Якщо, звичайно, це просто підключати цей браслет і не видумувати ті модифіковані Mi Fitness і так далі. А так, це також чудовий браслет, але Huawei Band вісім зараз виграє в цьому плані, тому що це більш такий, знаєте, Купив і користуйся, і нема, і не треба ніяких танців з бубном робити, тому що це вже готовий продукт, яким можна користуватися. Це вже не сирий продукт, це готовий до споживання продукт. Хоча, можливо, що я, можливо, трішки критикував у цьому продукті, те, що дизайн тут залишили кінця дві тисячі двадцятого року. Пам'ятаєте Honor Band шість? Він також був ось в такому дизайні, прямокутний фітнес-браслет, можна сказати, безрамковий по типу. І тут залишили той же самий дизайн, ту ж саму діагональ одна ціла сорок сім сотих дюймів AMOLED, але хотілося б щось кращого. Можливо, трішечки більший екран, трішечки ширший, як на Mi Band сім Pro, тобто там більш кл-, класнючий екран, щось такого. Збільшити діагональ там до один і шість чи до один і сім дюймів. Тобто покращити, покращити продукт, тому що, по суті, кожне покоління Honорів, Honорів чи Huawei, бендів їхніх, це одне те саме. Одне те саме, трішки там всередині щось змінюють, а у... візуально це все те саме. Тому хотілося б чогось такого нового в дизайні і щоб це продавалося більш краще. Але у будь-якому випадку мені це завжди подобалося. Коли вийшов Honor Band шість, я прям кричав, це дійсно дуже крута функція. Я казав, що Mi Band вже капсули набридли, а оце щось свіже було на той момент. І на сьогоднішній день це вже, як то кажуть, сьогодення, і це вже ми до цього звикли, але хочеться, щоб якось розширяти горизонти, і хочеться вже більшого екрану. Хоча хтось мені колись в коментарях писав, що це не дуже гарна ідея все розширяти, це вже буде як годинник, все таке сяке, годинник собі купіть, не треба розширяти ці капсули. Хоча на мене треба, треба, тому що із такого формату можна зробити справжній смарт-годинник, і буде взагалі круто. Але у будь-якому випадку Huawei Band вісім я рекомендую до покупки. Посилання, де купував, залишаю в описі під відео. І, в принципі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Далі буде багато цікавого. Поставте вподобайку цьому відео і напишіть свої думки в коментарях. І не забувайте, що в мене є свої Telegram-канали, там багато цікавого і барахолка товарів після оглядів, де ви можете купити товари після оглядів по гарній ціні. Якось так, всі посилання в описі. Дякую за перегляд. До нових відео. Ми переможемо. Слава Україні!